Усім привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в магазині Sinsay. Багато всього цікавого. Подивимось у цьому відео на жіночі всякі аксесуари, сумки, рюкзаки, взуття і таке інше. Бажаю приємного перегляду. Такий рюкзачок із Hello Kitty за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Такий рюкзак. Не знаю, що це за персонаж, але знаю, що він досить таки популярний. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Хто знає, обов'язково пишіть в коментарях. Так, з Hello Kitty, там ті ось ці були як екошкіра, а цей тканинний рюкзачок і більших розмірів. шістсот п'ятдесят дев'ять. Має ще такі підвіски з Hello Kitty. Наступні рюкзачки, це вже, я б сказала, більш класичний варіант. Чорний з двома кишеньками накладними п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, такий теж більш місткіший рюкзачок за шістсот дев'яносто дев'ять. Що тут таке великий відділ? Два на замок, тут, ну, багато окремих кишеньок. Рюкзак, щось трошки схоже на шкільний. Він є текстильний, досить місткий і такий, чи то пенал, чи косметичка в комплекті. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Рожеві текстильні рюкзачки за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мають бокові кишеньки. Такий варіант з двома кишенями спереді, по бокам, тут досить місткий. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Сумочки жіночі. Такий варіант через плече із екошкіри за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий бежевий колір сумочки, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень на кнопочку. Угу. Одною рукою не дуже зручно. Ось так виглядає всередині. Так, такі сумочки. Вони схожі до ось цих. Бачите, тут є таке, як плетіння по краю, а в цих знизу. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Така сумка за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут незвична застібка зверху.
Це є на довгий ланцюжок сумка і ціна її триста дев'яносто дев'ять. Сумка світло-рожевого кольору. Ціна акційна двісті дев'ятнадцять гривень. Як на двісті гривень сумка. Непоганий варіант. Є замочок всередині. Така сумка багет, приємна м'яка на дотик. І ціна її чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Сумочки з окремими кишеньками і акційна ціна двісті дев'ятнадцять. Сумка бананка за двісті шістдесят дев'ять. Такий варіант теж двісті дев'ятнадцять. Це вже пішов відділ з більш місткішими сумочками. Так, тут вона на кнопки. Ця серединка при бажанні відкріплюється, але вона пришита до сумки. На замок відділ. Ціна такої п'ятсот дев'яносто дев'ять, це вже акційна. Так. Бачите, ці між собою трошки схожі, але різні. Бо тут лише на довгий пасочок, а може в комплекті є і коротший. Бачите, два бачу їх. Та, а тут є ось такі коротенькі ручки. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Угу, тут ще такий, як гаманець невеличкий. Зручно на монети. Відділ на замок, центральний відділ. Так, бежева світла сумочка за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень на кнопку. І всередині є така як косметичка, але вона кріпиться і можна при бажанні її забрати. Підкладки немає. Так, ці ми вже з вами бачили. Такий варіант. Я б назвала це сумка-шопер. Тут ще має спереді кишенька, досить містка за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Просто велетенська. Навіть можна, я думаю, на пляж чи на закупи. І ось такий варіант теж досить більший, місткий за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Довші ручки, якщо порівнювати з ось цією. Так, з підкладкою, є замочок, кишенька невеличка. Сумки-шопери. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Рожева з малюнком. Такий молочний варіант з бантиком двісті шістдесят дев'ять. З лимончиком ціна сімдесят дев'ять. Ціна сто дев'ятнадцять.
І ще є ось така яскрава рожево-червона сумка. Ціна триста тридцять дев'ять. І одна кишенька спереді. До речі, вони відрізняються. Ось ця досить цупка, ця середня по цупкості. Така, знаєте, на дотик. А ці от вже вони м'якші. Оця і ось ця. А ці цупкіші, як мішковина. Такий варіант сумочки за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут є і довгий пасок, і короткі ручки. На замок закривається, і кишеня без замка внутрішня. Ці м'які на дотик. Ціна сто дев'ятнадцять. Сумка бананка триста тридцять дев'ять. Це з екошкіри, а ось такі текстильні. І ціна їхня сто шістдесят дев'ять. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень із екошкіри сумочка. Така вставка від, відчіпається при бажанні, можна забрати. Ці сумки дуже приємні на дотик, така м'яка екошкіра, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І аксесуар з сердечком. Є ще у світлому кольорі. Так, одна ручка. Сердечко можна зняти, якщо не подобається. Ага, і ось так вона відкривається. Така сумочка з прикрасою. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. І текстильна сумка, більш схожа на спортивну. Тут багато кишеньок. Так, закривається на такий пасок і на замочок. І ціна її п'ятсот дев'яносто дев'ять. Також є багато взуття. Постараюсь вам скоренько все показати. триста тридцять дев'ять гривень такі кеди в чорному, в білому кольорі, червоному зі смужками. Такий варіант взуття за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви ніколи такого взуття не мали, рекомендую вам <laughs> спробувати. Не кажу іменно ці, а загалом от такі тканині, вони дуже приємні, легкі. Я такі спробувала і сподобалось мені. Так, жіночі босоніжки. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, вони на каблучку. Такі як замш на вигляд. Босоніжки спортивного плану, і вони є резинові.
Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Приємна ціна і такі досить симпатичні на вигляд. До речі, суцільно литі на липучку. Таке взуття за двісті дев'ятнадцять гривень на платформі. Такі чорненькі шльопанці за сто двадцять дев'ять гривень. Просто шок, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Так, балетки, ціна сто шістдесят дев'ять. Такі за двісті дев'ятнадцять. Такі, як були бежевого кольору, є в чорному кольорі босоніжка. І ціна теж акційна сто шістдесят дев'ять. Не знаю, як правильно це взуття називається. Є в білому і в чорному кольорі, а підошва всюди біленька. сто шістдесят дев'ять. Таке взуття з високою підошвою, з такими прикрасами різними. До речі, досить їх багатенько, як на одну пару. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Шльопанці сто шістдесят дев'ять. Сказала, підліткові. Такий варіант з Hello Kitty триста вісімдесят дев'ять. триста тридцять дев'ять гривень. В такому м'ятному кольорі. В'єтнамки за сто шістдесят дев'ять гривень. І ще є коричневі з тридцять шостого по сорок перший. Шльопанці жіночі за сто двадцять дев'ять гривень. Такий якийсь незвичний матеріал, як гумові.
Ти ж таки там що така мода, такий стиль.
Так, такі
А що там тут нема?
за двісті тридцять дев'ять босоніжки. Шльопанці жіночі за двісті вісімдесят дев'ять гривень. І є ще у чорному кольорі. Така досить витончена в них підошва. А чорні не акційні, двісті вісімдесят дев'ять, хоча десять гривень лише різниця. Такі, як руденькі босоніжки, є ще у чорному кольорі з акційною ціною двісті вісімдесят дев'ять. Такі босоніжки. Ціна двісті дев'ятнадцять. На босоніжки багато акцій бачу. Ще в такому золотому кольорі сто шістдесят дев'ять.
Кросівки жіночі білі за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Досить високі, я б сказала, це вже як осінній варіант із екошкіри. Майже всі капелюхи з акційними цінами сто шістдесят дев'ять, з широкими полями теж сто шістдесят дев'ять. Такі самі. Так, цей варіант ми вже бачили. сто шістдесят дев'ять гривень. Такий козирок плетений. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. І сумочка такої ж тематики за триста дев'яносто дев'ять. От цікавий рюкзачок, два в одному. Ось так він виглядає складений, як невеличка сумочка, а розкладається у повноцінний рюкзак. До речі, ось цей відділ, він залишається функціональний. Передній. Ця кишенька, якщо в маленькому варіанті, ну, цікаво. Таке щось незвичне. Домашні жіночі капці, такі пухнасті за двісті дев'ятнадцять гривень в сірому кольорі. А ще є в чорному кольорі. Такі ж самі. Такий варіант. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Знаю, багато хто полюбляє ось такий варіант. Це як шкарпетки, підслідники, домашні капці, все в одному. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Має таку підошву в краплиночку. Набори жіночих трусиків п'ять штук за триста тридцять дев'ять гривень. І тут збоку є малюночок, як вони виглядають. Однотонні. Ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Ага, і бачите, вони на сідничках мають мереживо. Так, чорненькі. Теж п'ять штук. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Такий самий класичний варіант. Такий набір трусиків, вони однотонні, але підписані по днях тижня. сім штук за триста вісімдесят дев'ять гривень. Такі вже майже шортики. Такий варіант теж сім штук за триста вісімдесят дев'ять гривень. Є розміра різні ікс ель, два ікс ель, L, M, S, різні ікс ес. З таких самих, бачите, є різні-різні розміри. Також є трусики по дві штуки набір. Одні однотонні, а інші з малюночком. І дві штуки за сто дев'ятнадцять гривень. Такі безшовні, теж дві штуки за двісті дев'ятнадцять.
Такий варіант, набір із двох штук. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Теж одні з малюнком, інші однотонні. сто п'ятдесят дев'ять гривень, топ жіночий спортивний. Такі трусички безшовні, дві штуки за двісті шістдесят дев'ять гривень. А, перепрошую, не дві, а три штуки. Ось тут, ось тут зверху пише. Топ жіночий спортивний за сто сорок дев'ять. Такі теж сто сорок дев'ять. Набір жіночих трусиків спортивних три штуки за двісті дев'ятнадцять. Однотонні, три варіанти кольорів. А це вже можна зібрати цілий комплект. Топ жіночий спортивний двісті шістдесят дев'ять гривень. Має застібку, що зазвичай у спортивних нема. Але це добре, що є. І шорти, ціна двісті дев'ятнадцять. Спортивні в зеленому кольорі. Акція на набори трусиків три штуки за сто тридцять дев'ять гривень. Такі гарненькі в поєднанні із мереживом. Хто, до речі, купляв у Sinsay білизну або якісь аксесуари, обов'язково залишайте відгуки, як носилося. Такий набір теж три штуки за сто двадцять дев'ять гривень. Ще якісь прикраси є такі на трусиках. Що цікаво, що можна зібрати комплект. От, наприклад, ось такі трусики можна поєднати до такого бюстгальтера. Буде щось схоже на набір. Так, ціна такого бюстгальтера триста тридцять дев'ять гривень. А отут дуже цікаво. Трусики. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Такої високої вони посадки. Як то я люблю сказати, сексі, знаєте, сексі, такі прозорі. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень на бюстгальтер, теж такий він прозорий, без чашечок. Є схожий з чашечками вже. Ціна триста тридцять дев'ять. Цей вже йде трошки як корсет, щось схоже на корсет. І ціна на нього зараз пошукаємо. триста вісімдесят дев'ять гривень. Так, і такі, тут вже більше об'єм чашечки. Ціна триста вісімдесят дев'ять. Хоча, бачу, є і акційні по сто двадцять дев'ять. Так, цікаво, а чого не всі? Чи то всі? Просто я натрапила на якийсь один неакційний. Так, мабуть, всі. От сто двадцять дев'ять.
Погодьтесь, в наш час дуже складно знайти бюстгальтер за сто двадцять дев'ять гривень. Такі ми з вами бачили. Цей варіант за триста тридцять дев'ять гривень. І є теж без чашечки, без поролону, але вони із ось цією металевою кісточкою. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Блакитного кольору. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень трусиків. Мені подобається, що все це окремо, бо зазвичай буває, знаєте, що стандарт розміру не підходить. Можна, наприклад, там менші трусики, більший бюст, чи навпаки, кому яке потрібно, поєднати, обрати саме те, що вам потрібно. двісті шістдесят дев'ять гривень бюстгальтер. Теж вони тут з металевою кісткою, але без поролону. А є із поролоном, ціна триста тридцять дев'ять гривень. І більші розміри теж триста тридцять дев'ять. Супер ніжний корсет жіночий з акційною ціною двісті дев'ятнадцять гривень. Такий жіночий корсет за дев'яносто дев'ять гривень. В зеленому кольорі теж дев'яносто дев'ять. І з цієї колекції ще й бюстгальтери за сто тридцять дев'ять. Набір жіночих трусиків сто тридцять дев'ять гривень, три штуки. Дві штуки однотонні, чорні, бежеві, а одні такі з тваринним принтом. Набір жіночих трусиків дві штуки двісті дев'ятнадцять. Такий набір три штуки, ціна двісті шістдесят дев'ять. сто двадцять дев'ять гривень акційна ціна, три штуки. Із мереживом. Такі трусики дві штуки за двісті дев'ятнадцять. Безшовні однотонні чорні труси. Ціна сто сорок дев'ять гривень за дві штуки. Бюстгальтер лимончики, такі малюночки. Акційна ціна сто двадцять дев'ять гривень. Труси жіночі, бразильян, ціна сто сорок дев'ять гривень за одну штуку. Домашні капці, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Такий варіант домашніх капців двісті шістдесят дев'ять. Халати по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І можна ще до них добрати нічнушку, ціна двісті дев'ятнадцять. Такий цікавий варіант з журавлями і з квітами. І ще є піжамки в такому ж самому кольорі, принті. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це є е, така маєчка топ і шортики.
Як то кажеться, акцій багато не буває. Сонцезахисні окуляри за тридцять дев'ять гривень. Хто таке бачив? За тридцять дев'ять гривень. сімдесят дев'ять. Такі сонцезахисні окуляри за дев'яносто дев'ять гривень. Так, п'ятдесят дев'ять. Аж не віриться, що сонцезахисні окуляри можуть коштувати такі гроші. п'ятдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, от тридцять дев'ять. Щось там таке гарненьке позаду мене. Мочалочки банні. Так, тут є різні ремні. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Такий він макраме чи що в'язаний. Так, такого ремня ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Тут отвори зірочки. Такі більш класичні, білі, чорні і молочні. Ціна сто шістдесят дев'ять, теж сто шістдесят дев'ять і чорний теж сто шістдесят дев'ять. Набір із двох одиниць тонких ремнів двісті дев'ятнадцять. Так, такий ремінь сто шістдесят дев'ять, мабуть. Так, сто шістдесят дев'ять гривень. З металевими кільцями жіночий ремінь за дев'яносто дев'ять. сто шістдесят дев'ять. А це набір із двох і звідси. Ще бачу, якісь ось такі є набори ремені жіночі. Набір дві штуки. Три. Три штуки за сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже гарне в них плетіння. За три пояса ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Так, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, так, всі по сто шістдесят дев'ять гривень. Цей варіант трошки інша застібка. Ну, так, просто затискається. Зручні в користуванні. Це я б назвала морська тематика. Такі металеві пояси по дев'яносто дев'ять гривень. Акційні ціни на жіночі прикраси. Сережки за двадцять дев'ять гривень. Набір сережок, дві пари за тридцять дев'ять. Одна пара теж тридцять дев'ять. Такі підвіски за шістдесят дев'ять гривень. Це є набір із двох штук.
Ці браслети не акційні, сто дев'ятнадцять гривень дві штуки. Набір сережок чотири пари сорок дев'ять. тридцять п'ять гривень. Чокери. п'ятдесят дев'ять гривень підвіска. З такою чи то мухою, чи то бджілкою. Бачу, ще якісь є акційні. Так, важко добратися. сто шістдесят дев'ять. Ось такий гарний набір. Із, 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 мабуть, двох. Двох або трьох. Погано видно, бо заклеєно. Акційна ціна на набори підслідників п'ятдесят дев'ять гривень, в упаковці п'ять пар.
Лізуля, я нічого не
Такий варіант, ціна сімдесят дев'ять гривень, також п'ять пар. тридцять дев'ять гривень за три пари. Теж сімдесят дев'ять. сто сорок дев'ять гривень набір шкарпеточок, такі вони тепліші, сказала осінні, ціна сто сорок дев'ять гривень з жабками вишитими. А, тут ще і Куромі, і Hello Kitty. Дитячі підслідники, ціна сімдесят дев'ять гривень, п'ять пар. сорок дев'ять гривень, чотири пари. Теж такі підслідники. Є і неакційних багато. Шкарпеточки укорочені, дев'яносто дев'ять гривень, в упаковці п'ять пар. Виходить по двадцять гривень за одну пару. Однотонні високі шкарпетки, чотири пари за сімдесят дев'ять. Такі шкарпеточки, цікаві вони тут зверху. Кого перетискає ніжки, звертайте увагу, бачите, вони такі вільніші і не будуть перетискати. шістдесят дев'ять гривень за чотири пари.